Це стадіон «Авангард» в Ужгороді. Тут тренуються спортсмени до змагань з легкої атлетики.
Зараз я готуюсь до Європи з кросу, буду там бігти 5 тисяч метрів в Брюсселі. Тренування проходять взагалі супер, так як я не перший раз на цьому стадіоні, не перший раз я їжджу на міжнародні старти. І стадіон тут взагалі класний для тренувань. Хотілося б зайняти перше місце, але я знаю, що там дуже сильні суперники. Так як коли була в Італії на змаганнях, бігла там теж 5 тисяч метрів, і вони теж там були. Ну, я була 25-та, було дуже важко, там була дуже важка траса. І хотілося б попасти хоча б в двадцятку, в п'ятнадцятку кращих.
Зараз тренуємося на естафету, плануємо виступати на чемпіонаті світу. Звісно, я не знаю, як це все буде, але ми поки тренуємося, вивчаємо кожен новий елемент, вчимо як все заново, як від А до Я. Ми зараз навчаємось правильно передати естафетну паличку, щоб у нас не було ніяких косяків, щоб, наприклад, ми її не втратили, тому що якщо втратиш, це втрачаються секунди, якщо вона падає, це треба підняти, повернутися, побігти далі. Це також секунди втрачаються, це трохи незручно, бо це нам більше мінус.
Наразі в мене є невеликі проблеми зі стопою, тому я приділяю дуже багато уваги, щоб запобігти травмам в майбутньому та для того, щоб вилікувати все ж таки мою ногу, щоб в наступному сезоні, і навіть я сподіваюся, що в цьому я зможу ще бігати на великій швидкості. Ми сподіваємося всі, що зможемо поїхати на чемпіонат світу з естафетного бігу.
За словами головного тренера групи резерву збірної України з легкої атлетики В'ячеслава Тиртишника, зараз спортсмени тренуються до змагань, які проведуть у 2024 році.
Збір тут проходить у нас вже не вперше. Один з найкращих стадіонів в Україні в Ужгороді. А що стосується доріжки, це однозначно найкраща доріжка в нашій країні. Тому використовуємо цю базу для підготовки збірної команди України і резерву, і спринту, і стрибків до майбутніх до наступного 24-го року. 24-й рік у нас є надважливий, він олімпійський. Самі основні змагання – це Олімпійські ігри. Також у дорослих буде чемпіонат Європи ще, у юніорів чемпіонат світу і у юнаків чемпіонат Європи. Тому сезон дуже насичений і є до чого готуватися. Щодня ми тренуємося, є у нас вихідний в основному у неділю. Кой-хто відпочиває ще у четвер, а так всі інші дні у нас дворазові тренування.
Здесь собрались не просто так, потому что есть сейчас здесь замечательные условия, ну, чуть-чуть погодные, ничего страшного нас не пугает. Вот. Девочки все Как мы вот увидели, обучаемые, нет каких-то проблем, нет ничего. Это мы настроены очень положительно. Чемпионат аж в августе месяце, потому мы сильно торопиться не будем, по ступенечкам, по ступенечкам.
Щодня на стадіоні «Авангард» тренуються 50 спортсменів. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.